Так само, знаєте, що зробити? Тільки назад розказати. Він тут тільки сюди заходить, типу, і нього. Добре?
Добре.
Диво.
Існує тільки два способи прожити життя. Перший – ніби див не існує. Другий – ніби навколо одні дива. Альберт Ейнштейн.
Комета далі полетіла.
Ти бачив різдвяні дива, як сніг ожива, як йде коляда, як щаслива сім'я до святкового сідає стола. Ти бачив різдвяне диво, як сніг землю вкриває сміливо, як рожденне маля нам бажає добра. Хай зло відступає, хай красиво родинна розцвітає країна. Різдвяна зима рожденним дитя закладає основу, і рай, загублений тут, серед білого снігу, відродиться знову. Диво? Диво – це ти, диво – це я. Диво – цей світ, створений із уяви, народжений Богом з нуля.